МАКСИМОВ Микола Валерійович. Максимов Микола Валерійович у період антитерористичної операції мав позивний «Удав», а в період повномасштабного вторгнення в Україну – «Танчик». Народився Микола Валерійович 17 липня 1987 року в місті Глухові Сумської області у родині звичайних робітників. Глухівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 3 закінчив у 2011 році та вступив до Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка на факультет дошкільної освіти, отримавши диплом бакалавра. Після університету поїхав працювати до Києва. 27 лютого 2016 року підписав контракт зі Збройними силами України. Службу проходив у 58-й окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського на посаді головного сержанта, командира танка з ракетно-гарматним озброєнням із позивним «Удав». У 2017-2018 роках брав участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях. З 2019 року перевівся в розвідку і надалі боронячи державу на сході України. Під час повномасштабного вторгнення захищав від окупантів Чернігів на посаді командира взводу розвідки 15-го окремого мотопіхотного батальйону «Суми» з позивним «Танчик». Після звільнення Чернігівщини, навіть не заїхавши додому, де його чекали сестра та племінники, поїхав знову на схід України. 34-річний командир розвідувального взводу, пройшовши крізь найгарячіші точки бойових дій, ціною власного життя рятував товаришів по зброї, відводячи у безпечні місця, а самому врятуватися від ворожого снаряду не вдалося. Війна забрала життя мужнього українського воїна Миколи Максимова 5 травня 2022 року у місті Попасна, що на Луганщині. Нескорений український воїн Микола Максимов залишиться в пам'яті бойових побратимів як взірець найкращих людських чеснот. Таких людей ми не зустрічали. Це був надійний, вірний друг, один на мільйон. Загинув, виводячи нас з-під обстрілу, згадують його побратими.
Останній заход оцих двох рот, це все було заслугою одного розвідника Миколи, який тоді віддав своє життя. Він один, як розвідник, коли перша і друга рота мотопіхотна через 3 дня вийшла, то Микола сам заводив кожну групу механізованої РВП. Тобто він, я навіть не знаю, він, мабуть, за день, це туди 5, назад 5, це 10 кілометрів, і він отако заводив механізовану роту вогневої підтримки, він по 5 чоловік, по 4 чоловіка заводив, тому що не можна було всіх завести, бо стріляла артилерія. І він один, ну він за день, мабуть, я не знаю, ну кілометрів 70 отако намотав. Він заводив кожну групу і кожного розставляв бійця на вогневу точку. Вечором він вже до мене прийшов, каже, все, я всіх завів, дозвольте я відпочину, кажу, лягай. І потім <clears throat> п'ятого дня він теж там був з хлопцями, його поранило, хлопці його евакуйовували, виносили, але він загинув. Ну, скажу так, за нього готові були, ну, мабуть, там всі, хто були там, готові були за нього віддати своє життя. Я знаю, коли ще був 58-й, ми робили подання про нагородження його Героєм України.
Угу.
Він сам сирота. От, але, на превеликий жаль, ну, немає, да, ще не вручили йому Героя України, і чи вручать, ну, питаємося розібратися, де те подання, хто його подав.
Шкода.
Тому що ця людина, ну, для мене, як для офіцера, це, ну, це просто авторитет.
Багато таких на війні людей?
Дуже багато. Є дуже багато хлопців, які от себе ризикують. Взяти Миколу, да. Він, знаєте, от коли я йому ставив завдання, що Микола, хлопці от бояться, там не знають, куди що, треба завести. Треба їх завести, поставити, показати куди. Він не казав нічого, він брав і робив, тому що він знав, що це потрібно робити. Він робив свою роботу, коли навіть там, коли хтось із хлопців десь щось відмовлявся, він казав хлопцям, ну, не хочете, на, я нікого не заставляю, я піду там, я піду сам і зроблю. От. Це людина, яка мала мужність, яка знала, що вона робить, знала, навіщо вона це робить.
Поховали героя у місті Глухові на Веригінському кладовищі. У Миколи Валерійовича залишилися сестра та племінники.
Микола Максимов нагороджений нагрудним знаком «Учасник АТО», нагрудним знаком «Знак пошани», відзнакою «За службу державі», нагрудним знаком «За вірність присязі», медаллю «За оборону рідної держави», нагрудним знаком «За зразкову службу», нагрудним знаком «Знак пошани», медаллю «За оборону рідної держави», нагрудним знаком «За вірність присязі», медаллю «За військову службу Україні», відзнакою командувача Об'єднаних сил «Козацький хрест» першого ступеня, медаллю «Захиснику України», медаллю «За оборону Авдіївки», нагрудним знаком «За військову доблесть», медаллю «Кращий танкіст», орденом «За мужність» посмертно. Біль від втрати рідної людини не полишає його сестру та племінників. Цей біль вилився у слова спогади.
Сьогодні вже третій його день народження, коли його немає поруч. Уже третій рік поспіль він не є святковим. Кажуть, спільний біль згуртовує, але це не про нас. Наше горе розтрощило нас ущент. Мій брат і наш дядько був тією ланкою, яка тримала всіх разом. Він підтримував і допомагав, як міг. У нашому домі завжди було голосно і водночас злагоджено. І в одну мить усе змінилося. Наша маленька родина була приголомшена звісткою про його загибель. Це було схоже на політ у прірву, коли час від часу ніби відчуваєш опору, а в наступну мить розумієш, що продовжуєш падати. Ми втратили не лише брата й дядька, а й нашу опору. Людину, з якою могли говорити вільно на будь-які теми, яка питала в нас порад, і ми завжди знали, що є з ким розділити відповідальність за сім'ю. Він був невід'ємною частиною всіх наших планів. І коли його не стало, здавалося, що без нього попереду більше нічого немає. Знадобився час, щоб знайти нові цілі, заради яких варто рухатися далі. Хоч і не так упевнено.
Вічна пам'ять герою. Назавжди 34, назавжди в строю.